Так, доброго ранку, клас. Вітаю всіх із початком навчання у зірковій школі, але не можу зрозуміти, чи всі на місці, тому перекличка. Отже, поїхали. Данілевський Владислав.
Присутній.
Є, бачу. Нерсесян Софія.
Присутня.
Є. Ткачик Олівія.
Присутня.
Є. Глогус Ангеліна.
Присутня.
Вже знайомі, бачу. Так, тут у нас зіркова парочка. Так, Владислав Васицький та Злата Іванів. Є?
Присутні.
Бачу, що є. Чірва Лікерія є?
Присутня.
Присутня. Манджура Артем.
Присутній.
Є. Брати Подлящуки Олександр та Давид.
Присутні. Тут.
Є. Кулиненко Регіна.
Присутня.
Є Регіночка, є. Свіязова Марія.
Тут.
Присутня. Так, Біличко Артур, Гапачило Ірина, звіряємось. Так, Федина Дар'я та Миринець Вадим. Гурт «Мрійники». Є?
Присутні!
Є, все, супер. Нестерко Ольга.
Присутня.
Ольга є в нас. Ватан Катерина.
Присутня.
Є, супер. Парієнко Кирило.
Я тут.
Є. Так, далі хто у нас залишився? А у нас залишився Всеволод Скрима.
Присутній.
Вже знаємо Сєву, є Сєва. Так, ну все, всі на місці, чудово. А ваш класний керівник Світлана Тарабарова вже чекає вас на заняттях у зірковій школі. Що ж, скоро побачимось, нехай удача буде завжди на вашому боці.